Забите вікно, і там ще у дворі теж, по-моєму, та і там літня кухня, побиті вікна. Газова труба осколком пробита була.
Мешканець Білопілля Володимир Бєженко показує пошкоджене після влучання російської артилерії домогосподарство.
Прильот був в 11, 12, там, здається, повибивало два вікна, три шиферини поруйнувало. В сусідньому будинку теж два вікна, от, і там забори, он, з тими, ну, і стіни ж, бачите, осколками побиті. Ну, а там рядом, так там взагалі все порозбивано. Тоже встигли трішки його, ну, підремонтувати.
Пан Володимир говорить, що коли пролунав вибух, збирався їхати у справах.
Збиралися в місто, проїхати треба було, і якраз був прильот. Попадали, і що робити. Ну і вже після того вже нікуди не їздили. Погода така, що дощ, і куди ж воно? Вікна, ну, міняти треба, то вже так позабивали, стекла немає, осколки і в кімнаті там є, і, ну, в общем, це таке.
А такий вигляд має вирва, яка утворилась після удару армії РФ кабами по шиномонтажу та СТО.
Сторожа ховаються тут постійно. Ну, за що цього і сторож і спасся. Тут були вже прильоти кабів, йшли там по прикордонню, по ворожбі. Я йому набрав, його розбудив. І він спустився в підвал. Ну, за що цього він і уцілів, тому що сидів тоді в підвалі. Я йому приказав, щоб він сидів в підвалі. І більш-менш що цілий остався, все нормально. Ну, тобто не контужило нічого, тобто підвал такий крепкий.
Вдарили по СТО, говорить його власник Владислав, близько 4-ї ранку.
Два прильота каба тут і за шиномонтажом. Два одновременно, бо сторож сказав, що сразу вони впали два одновременно. І два каба було по СТО прильотів. Один пряме попадання було прямо в бокс, там машини стояли, хлопців, взагалі машини погоріли, побилися після ремонту. Це груда, <laughs> считай, залізяча, лежить після першого прильоту, було теж два прильоти каба. Це було десь півроку тому. Теж, ну, багато машин пострадало.
Владислав говорить, що нині працювати на СТО немає можливості.
Поки це устраняємо, там будемо, мабуть, поки прикривати, будемо бачити, як далі буде.
Обстріли міста розпочались першої години ночі, говорить міський голова Юрій Зарко.
Перші пішли шахеди, потім були вибухи шахедів, а потім вже під ранок почалися десь після третьої години, четверта година і Білопілля, і Ворожба. Це вже коли каби прийшли і якраз на території міста. Потім весь ранок Продовжувалося прильоти по околицях міста буквально, ну, ще, можливо, там 15-20 хвилин тому це було дуже потужні прильоти постійні. Причому це було видно і танки, і артилерія, і каби.
За словами Юрія Зарка, міська влада розпочала роботи по евакуації населення.
Люди самостійно, у кого є можливість, інші, у кого немає можливості. Ми от сьогодні буквально створили ще групу таку в Telegram-каналі евакуації Білопілля. Ми туди підключили вже, ну, зараз там більше тисячі людей, це буквально тільки за пару годин. Плюс гуманітарні фонди, благодійні фонди, які приймають участь в евакуації. І вже йде, от зараз буквально ці хвилини, так само люди вже приїхали, записалися і вони виїжджають.
Після вчорашнього обстрілу, говорить міський голова, у Білопіллі пошкоджені близько двох десятків будинків. Обійшлося без загиблих та травмованих людей. Оцінити сьогоднішнє руйнування немає можливості, додає Юрій Зарко. Через постійні обстріли міста зранку люди перебувають в укриттях. Борис Майоров, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.